Шановні друзі, батьки, вчителі, дорогі учні, з моменту закінчення Другої світової війни наш навчальний заклад починає навчальний процес в умовах воєнного стану. Це дуже незвично для всіх нас, але так історично склалося, що ми не можемо змінити хід подій. Наша школа бачила дуже багато святкових лінійок, але в такому форматі, як вона відбувається сьогодні, у нас це вперше. Сьогодні учні 11 класу відзначають свій останній перший дзвінок. Учні першого класу свій перший дзвінок у житті. Дорогі одинадцятикласники, перед вами фінішна пряма. І в цьому році вам потрібно буде докласти максимум зусиль для того, щоб в кінці навчального року показати достойний результат. Зі свого учительського боку я обіцяю, що ми зі своєю вчительською командою зробимо все можливе, щоб цей результат був дійсно достойним. Я бажаю вам, щоб у цьому останньому шкільному шляху вас супроводжувала фортуна. Дорогі першокласники, ви сьогодні вперше наповнюєте стіни нашого ліцею. Перед вами відкривається чудова та казкова країна знань, де кожен день ви будете мати нові відкриття, нових друзів. У вас будуть нові, хоч і маленькі, але вже перемоги. Сьогодні у вас з'явилася друга мама, це перша вчителька Тамара Петрівна. Знаючи Тамару Петрівну, я впевнений, що вона стане для вас хорошою мамою, а ви для неї будете рідними дітьми. Я бажаю вам успіхів у всіх ваших починаннях. Шановні батьки, ви сьогодні опинилися у дуже складних обставинах. Події останнього півріччя надзвичайно змінили усіх нас. Я попрошу вас, шановні батьки, щоб ви забезпечили участь ваших дітей у дистанційному навчанні. А зі свого боку, я обіцяю вам проконтролювати роботу кожного вчителя, який буде працювати з вашими дітками. Я бажаю вам щастя, я бажаю вам терпіння і я бажаю вам миру. Дорогі вчителі, колеги, Перед нами сьогодні теж стоять дуже серйозні виклики, але ми не повинні опускати руки, а йти вперед. Ми повинні максимально себе віддати роботі для того, щоб дати знання нашим дітям. Пам'ятайте, що в наших руках майбутнє нашої держави. І спільна робота наша з батьками дітей, я думаю, що в кінцевому результаті дасть свої плоди. Хай береже вас Бог і нехай усі негаразди обходять вас стороною. Я ще раз вітаю усіх із Днем Знань. Я маю велику надію на те, що найближчим часом стіни нашої школи наповняться радісним дитячим сміхом. Разом до перемоги! Слава Збройним силам України і слава Україні!